Стрілянина по своїх. Мова про жорстоке та суворе сьогодення і українську армію. Останнім часом у зоні проведення антитерористичної операції життя бійців обривається не лише від куль противника. Визнавати це боляче, але є факти. Зброю на українських солдат піднімають їх товариші по службі. Небажана розмова по телефону, нерви як струна, психологічний зрив. Як результат – небойові втрати. З плином часу в Україні їх все більше. П'ять бійців поранені, ще два загинули у зоні АТО. Як тільки сталася біда, радник президента Юрій Бірюков вказав причину. Українські солдати потрапили під диверсію терористів.
Про столкновение с ДРГ ничего не будут писать, муторное настроение. Результат – двое погибших, пятеро раненых.
А невдовзі назовні спливає правда – диверсії не було. Поранив п'ятьох і вбив двох солдат їх колега, 41-річний товариш по службі. Він розстріляв бійців з автомату та втік. Пізніше з'ясувалося – дезертир сержант Артем Головань. Затримали його неподалік місця злочину. У прокуратурі він пояснив.
Це було на почві сімейних неприязних стосунків з дружиною, адже на даний час його дружина проживає з іншим чоловіком.
Дізнавшись про таку новину, припускають у військовій прокуратурі, сержант Головань схопив автомат та випустив близько 10 куль по своїм товаришам, а потім втік до лісу, хотів застрелитися.
Він пробував вчинити суїцид, однак з його слів в нього не хватило духу.
Психологічний зрив не витримала психіка. Це реалії, утім аж ніяк не виправдання для вбивці. Підозрюваний нині за ґратами, сержанту, бійцю АТО, а тепер дезертиру, загрожує від 15 років до пожиттєвого ув'язнення. А це також Луганщина, неподалік станиці Луганської, місто дислокації української частини. Навесні тут сталося загадкове самогубство молодого бійця Владислава Хайсука з села Тягинка Херсонської області. У травні цього року його батьку подзвонили і сказали: ваш син вчинив суїцид, випустив кулю у скроню. Як, чому та що могло підштовхнути на цей крок, не сказали. Єдиний, хто хотів розповісти про все, як було насправді, лейтенант Віталій Гус. Та на шляху до рідної Житомирщини він потрапив у трагічну ДТП. Віталій Гус загинув. Розслідування смерті Влада Хайсука й дотепер триває. Наші журналісти проводили власне розслідування, спілкувалися з командиром дивізії, де сталася трагедія.
А кто бы нам сказал, чем мог вообще об этой истории, кто бы рассказал?
А никто вам не скажет, потому что я запрещу это делать.
Дивно, таємниця під сімома замками. Тоді ми сподівалися на офіційну реакцію. Писали у Міністерство оборони України та військову прокуратуру. І не дарма. Там відреагували на заяви батька, викликали його у військову прокуратуру міста Херсона. Він писав заяву, начебто все було добре. Утім, зараз суттєвих зрушень, прориву у справі немає. Ось що пишуть нам з прокуратури Луганської області.
Процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні здійснюється військовою прокуратурою Луганського гарнізону.
Хоча те, що насправді був суїцид, батько Влада Хайсука ставить під питання. Мовляв, спілкувався з товаришами по службі Влада. Каже, його могли вбити. Знову ж, як і у першій історії, хтось свій з товаришів по службі. Колишній військовий прокурор такі історії не з чуток знає.
На жаль, є випадки, коли факти загибелі військовослужбовців, які офіційно подаються як самогубство, були здійснені при дуже сумнівних обставинах, які давали всі підстави підозрювати, що це могло бути і вбивство.
Подібні трагедії стаються не вперше. Суїциди, вбивства товаришів, алкоголь, наркотики. У Міністерстві оборони кажуть, знають про ситуацію і запевняють, мовляв, докладають усіх зусиль, щоб змінити такий хід подій.
Генеральним штабом проведені заходи щодо удосконалення системи професійно-психологічного відбору військовослужбовців в районних та обласних військкоматах з метою недопущення призову на військову службу осіб, які схильні до асоціальної поведінки.
Утім, тенденція залишається без суттєвих змін. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос повідомляє, нині понад 1000 вбитих бійців, близько 3000 поранених. Такі кричущі результати небойових втрат в АТО. Каже, виною всьому посттравматичний синдром. Хоча волонтери про наслідки такого посттравматичного синдрому неодноразово попереджали.
А згодом ці проблеми, вони перетворяться на проблеми цілої держави.
У світовій практиці також чимало подібних злочинів з використанням зброї. Іноземні фахівці над психологічною реабілітацією працюють не один рік. Готових робіт чимало. Серед головних причин вбивств серед військових вони виділяють довге перебування у зоні конфлікту, алкоголізм, нереалізованість на війні. Перебороти все це не так вже й просто, однак можливо.
Parce que faut comprendre.
Треба розуміти, що військовий, коли він потрапляє в регіон, де відбуваються військові дії, його психіка запускає певну програму. Цю програму дуже важко зупинити, наприклад, тижнем живопису, як дуже часто пропонують психологічна допомога. Її неможливо зупинити також кількома днями танців, як реабілітацію. Допомога, яка має йому бути надана, це має бути допомога системна і також програмна.
Ces programmes.
Те, що бійці потребують не лише медичної допомоги, але й психологічної, говорили і у Верховній Раді. Депутати навіть відповідні законодавчі зміни ухвалили. Так передбачається безкоштовна психологічна допомога та навіть оплачується проїзд до медичного закладу. Цим правом може скористатися будь-хто з бажаючих бійців. Утім, немає жодних гарантій, що ті, кому насправді потрібна психологічна допомога, цим правом скористаються. А тим часом трагедії чи то з діючими, чи то з колишніми бійцями АТО стаються регулярно. Їх потрібно вирішувати, потрібно берегти кожну людину.
Человек изначально, который не готов к этому, он может даже об этом не знать, потому что на волне патриотизма, на волне прекрасных чувств защищать свою родину, защищать как бы государство, но некоторые люди просто об этом не знают. Нужны специалисты для того, чтобы проводить тестирование и отсеивать тех людей, которые к этому изначально не готовы.
И самое страшное, мы все прекрасно понимаем, особенно для мужчин, особенно для сильных мужчин, для героев, как мы позиционируем, да, ребят, это чувствовать свое бессилие. Бессилие прежде всего перед собственным страхом, перед тем, что с тобой происходит, и ты не можешь с этим справиться. И у человека, безусловно, возникает желание уничтожить все вокруг себя и себя самого.